Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях в етері телебачення «Галичина». Говоримо зараз про Великий Піст, який розпочався цього тижня, 3 числа березня. На студії отець Михайло Бігун, священик Православної церкви України, військовий капелан, капітан капеланської служби. Отче Михайле, вітаю вас.
Слава Ісусу Христу!
І отець Андрій Туз, священнослужитель Архікатедрального і Митрополичого собору Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви, місто Івано-Франківськ. Отче Андрію, вітаю вас.
Слава Ісусу Христу!
Отож, розпочався Великий Піст. Від вас хочемо почути, як від духовних наставників, що то він означає, на чому має людина сконцентруватися. Це на піст, обмежити себе в їжі, обмежити себе в веселощах, обмежити себе в чомусь іншому, чи це все-таки сконцентруватися на молитві і на духовному піднесенні? Отче Михайле, перше питання вам.
<clears throat> Дякую за запитання. Насправді, час Великого посту є дуже важливий для християнина, і важливе є розуміння, правильне розуміння, що таке піст, для чого він потрібен людині і яку користь він несе. Пам'ятаємо, що піст – це, звичайно, що стримання, стримання від певної їжі, стримання від звичних злих вчинків, від осуду, від гніву, від злопам'ятства, від інших гріхів, таких як лихослів'я. І саме через це стримання до людини приходить чіткий аналіз свого життя. Коли ми починаємо стримуватися, ми бачимо наші такі певні слабкі сторони, і саме тоді ми бачимо, де нам більше потрібно докласти зусиль. Чи то дійсно в духовному житті, чи, до прикладу, з молитвою і постом духовним у нас все добре, а навпаки треба сконцентруватися на тілесних якихось пристрастях, чи поганих звичках, чи навіть в обмеженні в їжі.
Тобто кожна людина вирішує для себе.
Кожна людина має зробити певний свій аналіз своїх власних сил і свого стану, душі і тіла. І відповідно до цього аналізу, звісно, от впорядковувати свій піст, де більше докласти зусиль, а де зусилля потребують малого вкладення. Якщо людина з легкістю може відмовитися від їжі на певний період м'ясних чи молочних продуктів, але для людини важким є ввечері після важкого трудового дня стати до молитви вечірньої, там, чи зранку, наприклад, після сну, то, звичайно, що більше акцент треба зробити на молитві. Або, знову ж таки, навпаки, якщо з молитвою все добре, зі справами милосердя все добре, але от є там пристрасть до якихось чи фізичних злих звичок, там, чи паління, чи якісь інші, або до продуктів харчування, то, звичайно, акцент треба робити на цьому. Це вже дійсно аналіз кожної людини.
Я зрозумів, дякую, отче Михайле. Отче Андрію, а як ви, приходять до вас віряни, і як ви їх настановляєте на піст? Як їм зрозуміти, що їм треба у цей момент робити, якщо відштовхується від слів отця Михайла?
Ну, важливо розуміти найперше, що Великий Піст – це така духовна подорож, це наше паломництво, яке нам допомагає підготуватися до Христового Воскресіння. Піст можна розглядати і як період стриманості, і, з іншого боку, як одну із форм молитви, частину нашого духовного життя, як молитву нашого тіла. І, звичайно, якщо говорити про певні правила, то, звичайно, церква, яка встановлює той чи інший період посту, встановлює і певні правила, за якими вірні за звичайних умов при можливості повинні дотримуватися. Тобто стримання від певних видів страв, стримування від гучних забав, організації весіль тощо. Але є певні, звичайно, можуть бути винятки, оскільки різні обставини нашого життя, припустімо, стан нашого здоров'я тієї чи іншої людини, може перешкоджати їй, чи навіть бути практикування посту, радше може бути навіть в певній мірі шкідливим в тому форматі, в якому в загальних правилах його пропонує церква. Тому що, наприклад, якщо людина хворіє, припустімо, цукровим діабетом, і тут вимагається певний режим харчування, певні продукти, певна калорійність і так далі, те все, що вираховується для того, щоб людський організм міг нормально функціонувати, то людина покликана, зважаючи на своє становище, наскільки це можливо, пристосовуватися до тих вимог, які ставить перед ними церква. От. І це не буде для неї, звичайно, ця зміна режиму постового, що стосується харчування, не буде вважатися якимось важким гріхом. Людина може знайти якусь певну альтернативу, чи більше практикувати якісь духовні практики, якщо вона не може відмовитися через якийсь стан свого здоров'я від певних видів їжі, чи відмовитись від інших видів їжі. Про це вартує порадитись своїм священником, духівником, сповідником, який міг би в цьому попровадити, допомогти, знайти, як би можна було
Урівноважити.
добитися якогось певного балансу, рівноваги. Так.
Урівноважити. Дякую, отче Андрію. Отче Михайло, от які то правильні настанови для себе можуть бути? От на час посту я постановив собі робити те, те і те. Але десь якийсь час я порушив їх. Це величезний гріх?
Ні, звичайно, коли ми говоримо про піст, ми говоримо про, <clears throat> як сказав отець Андрій, шлях. Шлях, у якому ми докладаємо зусилля. І, звичайно, нам властиво десь, можливо, опускати, десь, можливо, не до кінця дотримуватися через якусь тілесну слабкість, через якісь певні випробування, якщо ми говоримо дійсно за людей, які не мають ніяких обмежень по здоров'ю. Буває різно, але головне, щоб ось цей, так би мовити, відпадіння від дотримання посту не приводило людину до відчаю. Щоб людина не думала, що не дотримуючись посту в якийсь певний день чи там тиждень, все пропало. Ми мусимо далі відновлюватися і йти до цієї мети, до стримання, до підготовки своєї душі і тіла, до світлого Воскресіння Христового, постійно докладаючи зусиль, відновлюючи ці зусилля.
Тобто, якщо одного разу не допустився помилки, чи забув, інколи люди кажуть, що я забув, і от така ситуація склалася, то все-таки треба переступити через це і все-таки знову ж продовжити піст до кінця, до Воскресіння, до свята Воскресіння Христового.
Так, звичайно.
Я зрозумів, дякую. Чи варто робити акцент, насамперед люди так роблять, отче Андрію, на харчуванні? От я себе обмежую в їжі. Чи все ж таки це більше має бути щодо духовного піднесення людини кожної?
Важливо поєднати тілесний піст із духовним постом, з чимраз глибшою молитвою, читанням і роздумуванням над Божим Словом, але тілесний піст має своє значення, він є важливий. Зважаючи на те, що людина складається із душі, із тіла, тобто людина не є людиною ні без душі, ні без тіла. І завжди ці дві складові співдіють у нашому житті, так само і в нашому духовному житті. Ми молимося словесно, але молимося і тілом через різні молитовні жести, хресне знамення. Зараз у Великому пості, до прикладу, ми часто практикуємо поклони. Це теж є однією із форм молитви нашого тіла, коли людина молиться цілісно, інтегрально, коли молиться вся людина, а не тільки якась її частина. Відповідно, відмова від певних страв є також не тільки тілесною, це не є просто дієта, але є духовною практикою, яка допомагає нашому духові звільнитися від тиранії плоті, від тиранії матерії. І якщо пригадаємо собі про подію, коли наш Господь Ісус 40 днів провів у пустині, у пості і молитві, То важливо звернути увагу на те, як він відповідав на спокуси диявола, коли казав, що не хлібом єдиним живе людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Тому, коли людина постить тілесно, що виявляється у стриманості від певних видів страв, це є, власне, проголошення нашої настанови на те, що людина живе не хлібом єдиним. Це є наслідування, так.
Тобто не тільки тілом, але й духом. Я зрозумів. Дякую, отче Андрію. А хто звільняється від посту щодо вживання їжі? Саме от в цьому випадку? Ну, сказав отець Андрій, що це є хворі люди, а ще хто?
Так, це є хворі люди, це є вагітні, це є матері, які годують дітей грудьми, це є різного роду люди певних професій. До прикладу, як військовослужбовці, в них окремий піст. Тому що коли ми говоримо про піст, ми завжди говоримо про стримання, відкидання там певної їжі, певного гріха і збільшення молитви чи то посту. Якщо подивитися на теперішні реалії військовослужбовця, які завжди перебувають в зоні бойових дій, вони моляться набагато більше, ніж люди, які живуть в безпечній зоні території України, ходять на роботу, приходять додому, лягають спати, просинаються і далі продовжують свою діяльність. Чому? Тому що в них завжди є пам'ять про ось цю небезпеку, пам'ять про те, що смерть може бути наступити в будь-який момент. Тому вони моляться за побратимів, тих, які їх оточують, і віддають належну шану молитовно за тих, хто вже відійшов побратимів. Тому вони молитву практикують частіше, ніж деколи люди, які живуть на мирних територіях. З іншої сторони, у плані їжі в мене один раз був такий телефонний дзвінок 2 роки тому, коли військовослужбовець, християнин, приїхав в зону бойових дій, подзвонив і сказав, що ну ось так, ми тепер тут і тут, але ми їмо те, що нам там привозять, нам дають, нас забезпечують. Я вже не можу постити так, як раніше. Ну і зрозуміло, в мене було до нього питання: ти знаєш, коли ти будеш їсти наступний раз? Ні, не знаю. Тому їж те, що дають, і коли дають. Особливості часу, особливості місця перебування.
То правда, що на фронті атеїстів немає.
Є, бувають такі випадки. Ось хтось, до прикладу, є приклади такі, які Чоловік 2 роки, до прикладу, там був атеїстом, але з часом, після певного спілкування, але в його підрозділі, слава Богу, є капелан, він сказав, що тепер я можу сказати, що я вірю, що Бог є. Коли я запитав, чому так, він казав, я почав аналізувати, як відбувалося вторгнення, скільки зрадників було в нашій державі. І коли я це аналізую, я розумію, що Україна вистояла не завдяки, а всупереч всьому, що відбувалося. І в цьому всьому я побачив руку Божу, який діяв через народ, який молився. Завдяки молитві і Божій опіці ми дійсно вистояли. Він признався, що він не практикуючий християнин, він ще до церкви не почав ходити, не брав участь у таїнствах, але вже навіть це розуміння, що Бог є, це вже дуже багато чого значить.
І будемо щиро сподіватися, що і цей період, не тільки під час повномасштабного вторгнення, але й зараз Бог з нами. І нехай допоможе якомога швидше завершити цю війну, але з нашою перемогою. Повертаючись до нашої теми, отче Андрію, а то кажуть, що є піст, це є себе обмежити в чомусь. А от якщо я, не я, а хтось інший постановив, от я обмежую себе дивитися інтернет, дивитися передачі, можливо, якісь там інші мої захоплення, хобі, я їх відкидаю. Це також піст?
Так, я вважаю, що це також може бути одним із виявів посту, бо в наш час інформаційна гігієна є надзвичайно важливою. На нас зусібіч тисне величезний масив потік інформації і часто дуже неякісної та шкідливої, що, можливо, тому на це потрібно звертати часом більшу навіть увагу, ніж на те, що ми їмо, як би це не парадоксально звучало, бо складається враження, що ми, в принципі, часто більше споживаємо інформації, аніж будь-якої іншої поживи. Інформація смартфону може нам і не давати їсти, і не давати спілкуватися, і заважати працювати, навчатися виконувати наші повсякденні обов'язки, красти наш сон. Носій інформації може зайняти в нашій свідомості, в нашому побуті, в нашому житті таке чільне місце, що стає певного роду ідолом, якому ми приділяємо найбільше нашого часу, який би ми мали використати для глибшого спілкування з Богом, для спілкування з нашими близькими, над нашим самоаналізом і працею над собою. Тому гадаю, що так. Багато людей практикують на час посту відмовитися від користування, наприклад, соціальними мережами чи від переглядів тих чи інших телепередач, які їм подобаються.
І ви заохочуєте це?
Так, звичайно, звичайно. Звичайно, заохочую, але водночас згадаю, що просто відмовитися – це є половина справи. Але важливо заповнити той час, який у нас звільниться якимись важливими справами, щоб не просто цей час змарнували на щось інше, а щоб ми його раціонально, продуктивно використали, щоб це принесло користь і нашій душі, і нашому тілу, і нашим стосункам з нашими ближніми, нашій праці, і нашому відпочинку, всім сферам нашого життя.
Дякую, дякую, отче Андрію. Отче Михайло, ми завжди вважаємо, що сповідь – це святе, це для кожного християнина, але в час посту це особлива якась має бути сповідь. Чи направду це так? Інколи так віряни говорять, що в час посту це особливо. І до Великодня, якщо ти не посповідався, то немає чого і свячене яйце пробувати.
Звичайно, важливим складовим посту є таїнство сповіді, тому що це те таїнство, в якому ми через визнання своїх гріхів, через щире покаяння позбавляємося і чистими йдемо до цього світлого Христового Воскресіння. Тому дійсно це є дуже важливою складовою. Чи особлива сповідь в цей час? Це вже, напевно, індивідуальне питання для людини. Насправді, сповідь, вона завжди має бути однаково щирою і однаково правдивою. Ми не можемо там в час посту більше гріхів там розказувати чи каятися, а в час поза постом вже так трошки легше до цього ставитися. Ні. Сповідь – це таїнство, до якого ми з повною відповідальністю маємо приходити і усвідомлювати і каятися у всіх своїх вчинених гріхах.
Я зрозумів. Отче Андрію, якщо говорити про те, що ми бачимо, здається, християнин, а посту не дотримується, і починається якийсь осуд, і починається якесь звинувачення, мовляв, ти не такий, ти бачиш, ти не дотримуєшся. Як ви, як настоятель, навчили би, чи варто це робити?
Мусимо вчитися ставитись до людей з розумінням. Це насамперед. І ніколи їх не осуджувати. Бо ми зазвичай не знаємо мотивації їхніх вчинків, їхніх рішень. Ми не можемо сказати, що якщо людина не постить, то вона автоматично не вірить в Бога.
Чи не намагається будувати з ним відносини. На противагу цьому, якщо людина практикує піст, це ще не обов'язково означає, що вона близька до Бога. Бо можна практикувати тілесний піст, але духовного посту не практикувати, не вправлятися в чеснотах, закоренитися в якомусь гріху. І це буде тоді доволі такий лицемірний піст. Тому до цього також потрібно підходити комплексно. І, наприклад, людина, яка щойно зустріла Христа у своєму житті, щойно навернулася, не обов'язково може відразу вникнути у всі аспекти духовного життя, релігійних практик. Вона не може знати тонкощів духовного життя. І вона до цього всього дозріває поступово, починає молитися, починає каятися, починає постити, поступово знайомиться, бо з усіма сферами духовного життя, і піст, як і інші духовні практики, стають для неї такого роду школою її духовного життя, в якому вона крок за кроком, день за днем пізнає спочатку фундаментальні речі, потім складніші речі, потім заглиблюється дедалі більше і більше, бо ніхто не може сказати, що він став досконалим за один день, або що йому вже немає до чого доростати.
Я зрозумів, дякую. Кажуть, що головне під час посту не їсти один одного. Оці слова досить часто можна знайти і в соцмережах, в інтернеті. Як ви їх прокоментуєте, отче Михайло?
Це насправді сильні слова, правдиві, і нам брати потрібно за приклад. Це впорядковувати в своєму житті, не їсти один одного. Знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, ось ця тема осудження. Не осуджувати людей. Час посту, коли ми зосереджуємося на своїх саме гріхах і на їх виправленні. Тому дійсно, коли ми ось цей проведемо аналіз свого стану, побачимо, скільки у нас є гріхів і скільки часу нам треба приділити для їх виправлення, у нас просто не буде часу дивитися на гріхи інших людей. Ось, але що зустрічав і в соціальних мережах, в обговоренні цієї фрази «головне не їсти один одного», також головне, щоб люди не відкидали весь інший піст. От не казали, от я не буду осуджувати людей, а все інше я собі буду робити. Ні, важливо пам'ятати, що піст – це поєднання як духовної складової, так і тілесної складової. І це є удосконалення. І от я щойно казав, що удосконалення, воно має бути постійним, нема тієї межі. Тобто не прикриватися чимось, щоб не робити інше. Потрібно брати дві складові до уваги і в двох складових удосконалюватися.
Розумні слова, дякую. Великдень цього року ми зустрічатимемо разом з Римо-католицькою церквою. Це якось так приємно, це би так і мало бути, як і вже зустрічаємо Різдво Христове. Це просто співпадіння цього року, я так розумію, так? Ви як Наразі так.
Наразі так. Наразі так.
Для християн це такий якийсь меседж для об'єднання, як на мене, чи ж ні? Отче Андрію, якось так у цей час війни хочеться вірити, що саме оце, що ми будемо всі християни разом відзначати Воскресіння Христове, можливо, якусь добру новину принесе і для тої стражденної України.
Звичайно, що хотілося би, щоб ми нарешті дійшли не тільки до спільного святкування релігійних свят, але й до повного єднання наших церков, щоб ми були в повноцінному супричасті один з одним, бо Христос задумав і заснував церкву як єдине ціле. От. Тому вже є певні кроки для того, щоб принаймні в календарному питанні дійти згоди, знайти спільну дату святкування Пасхи. І, дай Бог, ми це осягнемо. І осягнемо всі наступні кроки, які нам потрібні для повноцінного об'єднання наших церков. Це дуже важливо, бо в такий спосіб, крок за кроком, в одній сфері, в іншій, але ми всі будемо рухатися до заповіді Христа, який казав, що буде одне стадо і один пастир. Це слова самого Христа, і хто би не мав якусь іншу позицію і був би проти цього, чи для нас це здається, можливо, чимось неосяжним, бо вже століттями ми є розділені. Але так буде. Так буде, бо Христос є гарантом нашої єдності. І чим ближче ми будемо до Христа, тим ближче ми будемо один до одного.
А щодо цього знаку, отче Михайло, от разом святкуємо Великдень і для України, от то, що я останнє казав, як ви вважаєте, може таке бути, що ми очікуємо не тільки Воскресіння Христа цього року, але й миру для України?
Ми безперестанно молимося за цей мир, тому що ми, як ніхто інший, його хочемо. Кожен військовослужбовець, який докладає свої зусилля для оборони держави, для оборони і захисту своєї сім'ї, своїх рідних і кожного українця, як ніхто інший хоче досягнення того, за що він бореться, за цей мир. В кожній церкві завжди моляться, на кожному богослужінні про цей мир, і надія в нас одна на Бога, тому що ми докладаємо своїх зусиль для того, щоб це здобути. Військовослужбовці безпосередньо на лінії зіткнення, люди-волонтери своїми зусиллями допомагають. І в ось цій єдності народу, допомогою один одним, справами любові, ми якраз показуємо, що ми дійсно цього хочемо. Не виключно на словах, так, було би добре мир. І далі свої справи, забути про війну, забути про допомогу, забути про інших, забути про стражденних. Ні. На справах ми показуємо те, про що говоримо, про бажання миру. Тому дійсно я вірю і знаю про те, що з Божою допомогою і зусиллями кожного українця Бог дасть нам те, за що ми боремось, нашу перемогу.
Господи Боже, поможи. Отче Андрію, до вас питання. Які зараз відомості з Риму щодо здоров'я Папи Римського? І чи є, ще одне таке питання, чи є серед українських кардиналів кандидатура, якщо, на жаль, все-таки станеться, що є природнє, чи є серед українців якась кандидатура, яка би могла от посісти це місце?
Ми усі молимося і надіємося, що здоров'я Папи Франциска покращиться. І не хотілося б забігати наперед, так, бо це буде, знаєте, суперечити чесноті нашої християнської надії.
Наперед нічого говорити, так.
Звичайно, ми всі вкладаємо своє життя в руки Божі. І просимо, як Христос, Господи, відверни цю чашу. Якщо можливо, звичайно, просимо, Господи, хай буде Твоя воля, а не наша. Але мусимо всі змагати у молитві, щоб здоров'я папи покращувалося, бо наскільки чуємо з медіа, всі ми, бо володіють тією самою інформацією, що інші люди. На жаль, стан стабільно важкий залишається. Якісь є моменти покращення, якісь є погіршення, як це зазвичай буває в кожної людини. Тому ми молимося, ми надіємося, ми гуртуємося, бо ця спільна наша молитва, вона може бути дуже непомітною, але вона має часом вирішальну силу і дієвість.
Добре, вже тоді не буду говорити про кандидатури <laughs> серед українців, не буду ставити це питання, але є достойні люди і серед українців.
Я в цьому переконаний.
Дякую. Дякую вам за сьогоднішню розмову, за ваші настанови, за ваші повчання. Разом молимося, щоб якомога швидше був цей переможний для України мир. Дякую нашим глядачам за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!